Христос народився. Знаєте, ми так часто звикаємо до цієї фрази і забуваємо про справжню радість. Часто наші слова, вони є плодами нашого серця, наших думок, і ми звикаємо до різних слів. Але справді, коли почули пастухи цю радісну звістку від тих небожителів, їхнє серце сповнилось великою радістю, тому що там були зазначені великі слова, які належать людям усім. Знаєте, сьогодні є багато дуже різних місій, дуже різних організацій, які спасають людей від різних ситуацій життєвих. Але є найбільша трагедія людства, в якій знаходяться люди і не хочуть цього визнавати. Трагедія гріха. І каже Боже Слово, прийшов Спаситель, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. І немає, брати і сестри, більшої радості для кожної людини, яка живе на землі. Тому що всі ми перед Богом є грішні люди. І тільки сам Божий Син може зняти тягар гріха з людського серця, забрати, змити його і ніколи про це більше не згадувати. В нього є влада на це і сьогодні. Слава йому! І саме таке свято ми згадуємо, коли Божий Син прийшов на цю низьку землю. Я хотів би не забирати багато вашого часу, зачитаю декілька місць Божого Слова, і ми пороздумуємо. Євангеліє згідно Матвія, перший розділ, і зачитаю з 19-го віршу такі слова. «А Йосип, муж її, бувши праведний, і не бажав ославити її, хотів тайкома відпустити її. Коли ж він те подумав, ось з'явився йому ангел Господній у сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній то від Духа Святого. І вона вродить сина, ти ж даси йому ймення Ісус, бо спасе він людей своїх від їхніх гріхів». І ще один текст записаний згідно Івана, 15 розділ, з 12 віршу такі слова. «Оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має на ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую, я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить, а вас назвав друзями, бо я Вам об'явив усе те, що почув від Отця мого. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви і приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в ім'я моє. Це я вам заповідую, щоб любили один одного. Слава Богу, брати і сестри. Коротенько, про що я хотів би пороздумати сьогодні, про Божий задум відносно людини. Коли Бог творив людину, що Він думав особисто про вінець свого творива, як Він хотів, щоб люди жили, в чому заключалася його така важлива місія, про що Він хотів, щоб як воно відбувалося на землі. Це таке питання, про яке сьогодні багато людей думають, але в Біблії є відповідь на ці всі питання. В Біблії дуже конкретно і ясно написано, для чого Бог створив людину. Коли Він її творив, як творець створить будь-яку річ, візьмемо просто, якщо візьмемо якийсь ящик, людина творить його, в нього є призначення, правда? Щоб носити там якісь речі. Він не призначений для того, щоб забивати ним гвозді, чи ще будь-яку іншу річ робити, в нього є призначення. Так само людина, творець створив так, щоб вона його славила, перш за все. І всі ми, як люди, як творіння, ми жили в любові. Боже Слово каже, що наш Творець є Бог любов. І Він так задумав, щоб люди жили так само тут на землі. І коли Він дивився, брати і сестри, як люди розвивалися, як вони йшли в своїх помислах, як творили свої справи, свого часу Він розкаявся. Чому? Тому що побачив, що думки людського серця постійно, що любов – зло. Людей в більшості в серцях зло. І знаєте, це справа ворога душі людської. Він свою справу робить дуже відмінно. Йому вдається дуже багато зробити зла. І коли ми глянемо на весь світ і на історію людства, ми побачимо, як вдалося ворогу душі людської натворити так багато зла. І посіяти в людське серце якоїсь, можливо, справедливості. Люди шукають її, правда? Люди завжди хочуть щось доказати. І разом з тим не думають, що вони звинувачують людей грішних, будучи самі грішні. Ви думали над цим, брати і сестри? Ніхто з нас тут сидящих не є святий без нашого Господа Ісуса Христа.
Саме в ньому ми освячені, саме Він нас освятив, оправдав, але без Бога ми всі були б на загибель. І коли ми візьмемо, як Бог давав заповіді, вони про що говорили для нас? Говорили для народу Ізраїля. Перші вони говорили любов до Бога, і інші вони говорили про любов до ближнього. Тобто задум Божий відносно людини було те, щоб людина любила, що люди, живучи тут на землі, не ворогували, не воювали, не доказували, не вияснювали якісь, можливо, стосунки, але жили в любові один до одного, до свого Бога. І коли ми читаємо весь старий заповіт, брати і сестри, ми побачимо, що людям не вдавалося, правда? Вони постійно грішили, і так і сьогодні. Коли ми глянемо навіть в нашій країні, йде війна, правда? Я думаю, що ніхто з нас тут сидячих і взагалі він не хотів би війни, він не хотів би воювати, він хотів би жити мирно, тому що це від Бога, це те, що заклав Бог наше серце, мирно жити, в любові один до одного. Але є ворог душі людської, який і навіть серед нас хоче робити свою згубну справу, щоб люди щось вияснювали, щоб щось доказували. І це ми можемо побачити напроти всієї Біблії. І от таке цікаве місце я зачитав, коли Йосип, він побачив свою Марію і каже Боже Слово, бувши праведним. З нашої точки зору, з людини, якщо ми уявляємо собі людину праведну, в нас свої бачення, правда? Як поступив Йосип, бувши праведною людиною, той, хто знав добре закона, хто його виконував, старався. І тут написано, що він хотів тайкома відпустити її. Це праведність? Якби взяти це зробив фарисей, то він зробив би по-своєму цю справу. І Христос каже, нема більшої любові на ту, коли хтось може покласти душу свою за іншого. І як часто, брати і сестри, ми поступаємо так. Як це часто відображається в нашому житті, чи це з'явилося в нас від нашого Бога. Коли ми любимо, ми маємо силу простити. Ми маємо силу зробити добре, ми маємо силу не творити зло, але творити добро. І здавалося б, учні, які ходили за Христом багато часу, Він їм стільки багато проповідей говорив. Я думаю, що кожен з нас хотів би походити і послухати, як Він говорив, які слова Він говорив. І до самого останнього учні вже в кінці говорять, тепер віримо. Христос каже, тепер віруєте? Він знав кожне серце і знає і наше, брати і сестри.
Тепер віруєте? Він знає досконало нашу душу і його задум відносно нас, брати і сестри, щоб ми жили в любові. Він каже слова: оце вам даю заповідь. Любіть один одного. Немає нічого ціннішого, брати і сестри, тут на землі, як чинити добро, як тулитися до доброго і творити Божу справу. Нехай отак ваше світло світить перед людьми, щоб люди бачили, що добрі ваші справи, і прославляли не вас, а Бога Отця, який поміняв наше серце, і який світить. І ту добру вістку, брати і сестри, щоб ми звіщали всім своїм єством. Знаєте, Христос наводив багато прикладів про прощення. І ми згадаємо про тих, кому було більше прощено, і йому прощено весь борг його, і він пішов, побачив того, хто йому зовсім мало був винний, і він взяв його, почав трусити. Це так виглядає, знаєте, наша праведність перед Богом. Усі ми грішні. Усі ми грішні, хтось більше, хтось менше. Але як хочеться, щоб ми поступали, як наш Ісус Христос. Він казав їм: прости їм, Отче, бо не знаю, що чинять. Не вміни їм, Господи. І хай це буде нашим девізом, брати і сестри. Хай би ми так само поступали, хай ми так само би любили і вміщали один одного, і творили добро на землі. Хай йому, живому Богу, який простив весь наш гріх, забрав його і каже, я більше не згадаю, пам'ятаєте, в Євреїв написано. І до Єремії, 31 розділ, 31 вірш, там так само написано. Я гріхів їхніх більше не згадаю. Це новий заповіт, який я заключу з народом Ізраїля по тих днях. Прощу їхні беззаконня і більш не згадаю. Хай би в нас так було, що ми не носили, брати і сестри, але прощали, як простив нас наш Бог. Йому хай буде слава. Амінь.